Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всіх вас вітаю з Воскресінням Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. І сьогодні в Євангельському читанні ми чули притчу про блудного сина. І як говорять святі отці, якщо би всі писання зникли, то саме оця притча могла би відобразити Бога і людство, і всю історію, яка сталася. Так? Тому що в притчі ми чули, що був батько, в якого було два сини. І от молодший син підходить до батька і говорить, що батьку, віддай мені от мою спадщину, да, те, що мені полагає по спадщині. Але спадщина, як би мовити, дається тоді, коли батько помирає. І починається вона зі старшого сина. А тут приходить младший і так дерзновенно, з такою неповагою до батька, говорить, що віддай мені зараз. Але батько смиренно відповідає на волю сина, віддає йому спадщину, і цей син уходить в страну далече. І ось цей син розтрачає всю цю спадщину, живе розпутно, блудно і, так би мовити, розтринскав всі гроші, які батько йому дав. І ось після того, як він всі гроші потратив, всі від нього друзі, отакі, які друзі приходять за гроші, відвернулися, він залишився сам. І голод дав про себе знати, не було що робити, і пішов до людини на ферму, так би мовити, працювати. І ось в таких гнітучих умовах він був, що пас свиней. А для людей пасти свинину – це взагалі, так би мовити, дуже-дуже принизливо. І ось він пас свиней і хотів би навіть їсти те, що вони їдять. Вони їли такі рожки, це таке дерево з такими плодами. Але навіть цього йому не дозволяли. І ось, як говориться в притчі, що він прийшов в себе. Прийшов в себе і згадав, що в нього є батько. Батько багатий, і що навіть слуги в батька мають стільки хліба, так, що більше, чим норми, чим потреби для них. І ось він в покаянні говорить, що прийду я до батька і скажу, що батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже недостоїн називатись твоїм сином. Візьми мене хоч в свої наймити. І ось син вирішує йти до батька, йде. І ось тільки як батько побачив здалека, що син його наближається, батько вибігає до нього назустріч, хапає його в обійми. Син починає тільки говорити, що батько, я згрішив, і батько навіть не дає йому договорити те, що він хоче договорити, обнімає його, цілує і каже слугам принести його одяг, вдіти перстень, і таким образом він його вертає в його синівне достоїнство. Цей син хотів бути рабом, був згоден бути рабом у батька, але батько по своїй любові вертає його в синівне достоїнство. І говорить, що будемо накривати пір, тому що мій син помирав, але ожив, пропадав і знайшовся. І ось батько робить пір в себе, І другий син, побачив, що щось відбувається, він приходить додому, але не заходить, зве слугів і говорить, що случилося. І йому говорять, що твій брат менший прийшов. Твій брат прийшов, і батько на цю честь робить пір. Але старший син, замість того, щоб прийти порадіти за брата, він розсердився. Розсердився на цю ситуацію, розсердився на батька. І коли батько до нього вийшов, говорить, що сину, заходь, будемо святкувати. Він говорить, що не зайду, як ти міг? Я стільки років тобі вірою і правдою служив, в тебе домі, кожне твоє слово, так би мовити, виконував, не прирікався нічого, а ти мені там навіть не дозволяв і не давав мені, щоб я зі своїми друзями теж якогось козляти поїв, запік. Батько говорить, сину, ти ж зі мною живеш, все моє твоє. А треба порадіти за брата, який вмирав і ожив. І ось, дорогі брати та сестри, на цьому притча закінчується. І ми що бачимо в цій притчі? Ця притча відображає от всю історію людства, тому що батько – це Бог, а младший син – це люди. І ось Господь дав людині саме більше, що він міг дати своєму творінню, це вільну волю, за яку він вже не може заступити. І коли син захотів своє, так би мовити, свою спадщину і жити так, як він хоче, так само людство, коли воно згрішило, відвернулося від Бога, воно, так би мовити, сказало, що ми будемо жити самі. Адам і Єва сказали Богу, що ми тепер будемо самі вирішувати, що для нас добро, а що для нас є зло. І ось таким чином люди по своїй волі відпали від Бога, ушли в страну далечі. Так? Але в цій страні далечі люди що зрозуміли? Що їм в раю було набагато краще. Так, Адам і Єва, ми пам'ятаємо, що вони ще пам'ятали ту благодать, коли вони жили разом з Богом в раю і до кінця життя каялись, так, в цьому своєму гріху. І як цей син, людина розуміє, коли людина падає на глибину гріха, коли людина відпадає від Бога, а дьявол, він же ж лукавий, він сину, що він казав? Ну візьми свою спадщину, будеш собі жити по своїй волі, по своєму баченню. І коли син його послухав, що сталося? Син шукав свободи, а знайшов рабство. Син шукав насолоди, а знайшов розпач, так? Тому що він був рабом людини, який пас свиней. І ось так само дьявол поступив з людьми. Він обманув Адама і Єву. І людина, яка живе в гріху від Бога, вона буде на цьому стані, в якому був цей молодший син. Коли людина від Бога, вона буде в такому пагубному стані, тому що жити з Богом набагато краще. І от якщо людина прийде в себе, зрозуміє це, осознає, що жити в домі Божому по його заповідях набагато краще, чим жити по своїх страстях, то вона, звичайно, може повернутися туди І Бог, як оцей батько в цій притчі, буде зустрічати кожну людину з відкритими обіймами, тому що Господь жде кожного, щоб той навернувся і жив в Царстві Небесному, тому що Царство Небесне і було створено для людей. Господь самодостаточний, йому нічого не треба, а людей Він створив по своїй великій любові і тим, що цією любов'ю Він хотів поділитися. І Царство Небесне також було створено для людей. Але, так як ми сказали, в людей є своя вільна воля, то вони мають свою вільною волею захотіти жити з Богом і жити в Царстві Небесному. А ті люди, які цього не будуть хотіти робити, які будуть хотіти жити по страстях, по гріхах, вони, звичайно, і в майбутньому житті після смерті будуть жити з тим, чиї заповіді вони виконували тут. Якщо вони жили по закону Божому, то вони будуть і в Царстві Небесному. А якщо вони жили по закону дьявольському, так, то вони будуть жити із дияволом в майбутньому житті. Але притча нам про нас говорить більше старшим сином, тому що ми вже люди, які стараємося жити по заповідях Божих, стараємося жити в Домі Божому, так? І ось старший син про нас більше говорить. А старший син що говорить? Що це людина віруюча, яка живе з Богом, старається жити по Божих заповідях, але, як ми пам'ятаємо, не змінила свого нутра. Так? Вона начебто виконувала всі заповіді Божі, всі закони, устави цього дому. Але внутрі він був такий, що не зміг навіть порадіти за свого брата. Коли брат прийшов, він навпаки озлобився. Так? Тому що він казав, от я краще за свого брата, мій брат розпусник, а я живу з батьком і виконую, служу йому. Але внутрі ми бачимо, що і така людина може бути недостойна для Царства Небесного. Тому ми, оці люди, які стараємося жити по заповідям Божим, маємо пам'ятати, що саме основне – це наше нутро і наша душа, яка вона. І мерилом цього є то, як ми відносимося до ближніх, які почуття в нас живуть, так? Які почуття викликають нас наші ближні і їхні поступки. Так? Тому от більше нас характеризує оцей старший брат, і ми маємо вникати в себе, думати, от ми живемо по заповідях Божих, а чи достойні ми Царства Небесного? Чи ми не такі, як цей старший брат, що будемо радіти невдачам наших ближніх, а навпаки будемо радіти за них, коли вони будуть спасатися, вертатися до Бога, навертатися до Бога. І коли в них все буде добре в цьому житті. І от якщо наше нутро буде нам завжди буде радіти, коли в когось погано, а коли в когось хорошо, буде унивати, так, то значить ми ще дуже далекі від Царства Небесного, ми ще дуже, дуже далекі від цього християнського духа. Тому, дорогі брати та сестри, будемо це пам'ятати, що Господь нас чекає в Царстві Небесному з відкритими обіймами. І тільки ми своєю вільною волею маємо захотіти і прийти до Нього, щоб уже бути в Царстві Небесному з Ним во віки віків. Амінь. Спаси Господи за молитву. Підходьте до сакральної